Основу присвійного займенника ми обираємо строго за особовим займенником я мій, ich mein, ти твій, du dein, а закінчення за іменником, який стоїть далі. Давайте подивимось це на прикладі вправи. Das ist Mutter. Потрібно вставити присвійний займенник до особового займенника er, щоб вийшло «це його мама». Якщо ми вставимо він, вийде «це він мама». Він не мама, це його мама. Er – це буде sein, а Mutter вже жіночого роду. Тому ми додамо до присвійного займенника е, вже sein плюс e, seine Mutter. Das ist Lehrerin, wir – це ми вчителька, це наша вчителька. Wir переходить в unser, вчителька жіночого роду. Від цього іменника жіночого роду, який стоїть після присвійного займенника, ми додаємо закінчення е. Das ist unsere Lehrerin. Das ist Buch – це книга Моніка, вона її. Sie ihr Buch, das нічого не додаємо. Das ist ihr Buch. Das ist Tante ihr. Це ваша тітка. Ihr переходить по табличці в euer, але Tante die, тому додаємо закінчення е до жіночого роду наступного іменника. Тобто das ist eure Tante. Далі можете продовжити самостійно. Бажаю успіхів!